Ми саме в комітеті розробили законопроект про перезавантаження митниці. Він був проголосований нами в, на початку вересня цього року і передбачає обрання керівника митниці, політично незалежної особи, на прозорому конкурсі за участю міжнародників. Ми вважаємо, що ця людина, яка прийде на посаду, на, в такому прозорому конкурсі, буде мати абсолютно політичну незалежність для проведення реформ в митниці і, врешті, перезавантаження цього органу. Ми хочемо, аби прийшли нові люди, аби е, протягом нехай тривалого терміну, бо там переатестація буде тривати аж вісімнадцять місяців, але це буде не безперервний процес, постійний безперервний процес щодо всіх працівників цього органу, за виключенням найнижчих інспекторів. Так от, ми хочемо, щоб цей процес привів до того, що митниця врешті запрацювала на країну, а не, власне, на обслуговування тих певних контрабандних потоків, які ми сьогодні бачимо.
Скільки часу триватиме цей процес?
Ну, я говорю, тобто, спочатку треба призначити керівника, на це пройдено десь місяців з три після підписання закону, а потім вісімнадцять місяців на переатестацію всіх працівників. Але це абсолютно не означає, що ми повинні два роки чекати. Це означає те, що вже з приходом нового керівника повинні початися невідворотні процеси з оздоровлення цього організму. Бо ми даємо керівнику досить такі істотні, широкі повноваження, які спрямовані на протидію саме корупції. Ну, наприклад, ротація митників, наприклад, детектор. Да, узаконюємо детектор. І робимо багато чого для того, аби у нього було достатньо повноважень, аби хребет цій гідрі корупційній саме, бо багато митників є недотичних абсолютно до оформлення товарів. Так от, саме корупційні гідрі всередині цього органу перебити хребта.